Артем Криворучка на тренерському містку протистоятиме Максиму Войтку. Сині проти червоних, і це далеко не єдині. Шпанько на Назарія Горбуньова обігрується. Гравці. В синьому удар по воротах! Назарій Горбаньов забиває недарма. Ми про нього згадували. Поспішатиме розігрувати вже. Команда NC BEACHSOCCER вийшла вперед, вдався швидкий м'яч і зараз Вітовський на партнера на дальній сітці, 11 результу. Сині, сині подвоюють, сині перевагу перед червоними. Горбаньов, Горбаньов обіграє Підльованого, Горбаньов, і удар по воротах, Ярмак. Продемонструвати свою гру. Незважаючи на те, що вчора Мережин грав в вищій лізі. Сьогодні гра виступатиме в першій. Ярмак розкручується, Ярмак. Високо цілить. Ярмак, битва двох десяток, Лоян Підльований та Ярмак, Ярмак, Ярмак готує простріл, удар. Акуленко. Акуленко пробиває, Акуленко, Олег Ланко, тут уже Акуленко діє Антонюк. Антонюк допрацював проти Клименка, але Мережин. Де назад на Ярмака, Ярмак в дальній сіті від Олексія Монятовського, Єрмолаєв. Єрмолаєв пробив.
У молодих гравців. Підльований, одного пройшов, Підльований пробив в поворотах. Сам ударом Мережин на Назара Горбунова, Олег Мережин. Лось виборює м'яч, Лось! Шпанько. Сині. Акуленко. Акуленко, Акуленко. Зараз термінова заміна, чим незадоволений Криворучко. Єрмолаєв зараз буде мішати. Єрмолаєв один в один. Тимофій заганяє себе в кут, в центральну зону. Хороша передача Боженко. Ворожон. Шпанько. Шпанько, добивання. М'яч опиняється в сітці. Воріт, Резалт один м'яч відіграє. Ну, помилив. Наздоганяє 11-ку Резалта, правила не порушив, можна на Боженка просто зручно відкотити. Удар по воротах, Мережин на який шукає варіант із передачею Мережин. Мережин не по воротах, Мережин від попереч. Сині. Сині, удар по воротах. Антонюк, він таке забиває. Він таке забиває і треба намагатися Резалту будувати ще атаки і ще, але таким чином, як у нас в лицевій лінії є партнера, Горбунов максимально заточений на забиті м'ячі. Резалт не зуміло розіграти Ярмак, Лось не дограє за десятку. Це Бісокер забиває п'ятий. Лось на підльованого удар Мережин проти Ярмака. Ярмак проти Боженко, Максим Бойко.
На тренерському містку Криворучка спілкується із четвіркою NC BEACHSOCCER. Ярмак долучає всі. Сині розбігаються, удар по воротах. Стійка Ярмак. Потилицю 80 дублюючого складу команди NC BEACHSOCCER, яке в цій грі роблять максимум. Так до м'яча і не дотягнувся до Підльований Володимир Боженко. Клименко на дальній Боженко. Боженко пробиває з рикошетом від Плюшин. Передача. Праворуч. Денис Єрмак. Єрмак пробита тут не зумів. Єрмак, Монятовський. Футбольна фортуна винагородить червоних забитим м'ячем. І Козловський вихід на побачення з голкіпером. Козловський пробігає, але Мережин. Все можна спробувати згодом і у вищому ешелоні. Олег Мережин. Мережин, від нього удар Боженко. Мироненко. Юрія Акуленка. На вістрі зараз Миленко якраз таки від нього відклеюється Антонюк. Антонюк і пробиває Боженко кулаком.